Вітаю. Президент США Барак Обама особисто вийшов до преси у понеділок, щоб заявити, що США не визнають легітимним так званий кримський референдум і оголосити про нові санкції. США оприлюднили одинадцять прізвищ, кого в першу чергу зачеплять санкції. Семеро високопосадовців російської влади і чотири українці: Сергій Аксьонов, Володимир Константінов, Віктор Янукович та Віктор Медведчук. Останнього в Держдепі назвали головним і найбільш активним ідеологом з українського боку, який виступав за відділення Криму від України. Барак Обама сказав, що дію санкцій може бути розширено в залежності від кроків російського уряду.
Today, I'm announcing a series of measures that will continue to increase the cost on Russia and on those responsible for what is happening in Ukraine.
Сьогодні я оголошую серію заходів, які спрямовані на посилення тиску проти Росії та проти тих, хто відповідальний за те, що відбувається у Криму.
First, as authorized by the executive order I signed two weeks ago, we are imposing sanctions on specific individuals responsible for undermining the sovereignty, territorial integrity, and government of Ukraine.
Я підписав нове розпорядження, що розширює дію санкцій. Санкції будуть накладені на представників російського уряду, на підприємства та особи, які займаються у Росії озброєнням та військовим обладнанням, та на осіб, які допомагають матеріально високопосадовцям в російському уряді.
We're making it clear that there are consequences for their actions. Second, I have signed a new executive order that expands the scope of our sanctions.
Якщо Росія продовжуватиме втручатися в Україну, ми будемо готові і далі розширювати санкції.
As an initial step, I'm authorizing sanctions on Russian officials, entities operating in the arms sector in Russia, and individuals who provide material support.
Сьогодні віце-президент Байден відправляється в Європу, де він зустрінеться з нашими партнерами по НАТО – Польщею, Естонією, Латвією та Литвою. Я також відвідую Європу.